То там оцей весь рух, він був в ті часи по повній програмі. І забігаючи наперед, скажу, що коли потім я жив між Полтавщиною і Саранськом, то коли я приїхав в п'ятнадцять років, от мені було п'ятнадцять років, закінчив восьмий клас, приїхав до батька на ціле літо, то в цьому дворі не лишилося жодного пацана мого віку, тому що я там, а де Саша, а де Сергій, а де Петр, де всі оці, то батько мені каже, а все, забудь. Або вбили, або у в'язниці, або десь змушений був тікати в бігах і все таке. Ну, тобто, все, все закінчилося в них вже до п'ятнадцяти років. Все, той двір я вже там бачив, ну, тільки таких людей середнього віку і доволі старих пенсіонерів. А, а молодняка не було взагалі. Просто от на весь центр практично, не тільки наша вулиця. Але до цього моменту оці старшаки, десятирічки, там з ім'ям типу Марат, вони там пояснювали, як себе треба поводити, і все це якось відбувалося от не по-пацанськи, тому що я не пам'ятаю навіть такого сленгу якогось там блатного пацанячого. А типу, це вони були дітьми якихось родин, ну таких приближених до інтелігенції. Сам квартал такий був. Там все якось було не просто з контингентом. І відповідно, все якось було дуже мирно, чинно і якось доволі цікаво. Отак я це згадую.
You can the lake.
Ага, окей. You, you wait here?
Yeah.
Окей. Водій привіз, сказав, що там красиво, що туди варто сходити. Зараз гляну. І от, і от я пам'ятаю цих пацанів, як вони нам показують, що там оце в мене оцим теж старшаком був Марат, я от я його запам'ятав. Він з нами дуже вічливо розмовляв. Він от казав, що от ми будемо підростати, і потім щось нас чекають якісь серйозні справи, а поки що ми повинні один з одним якось там дружити, один одного поважати. В принципі, <laughs> він розповідав доволі правильні речі. І поряд у нас прямо перед двором була така місцина, це як такий майданчик, який імітував місто, і там як дорожній рух. Там були такі міні-мости, міні-дороги, там можна було... От, от куди мене завіз оце, не знаю. Ну, зараз подивимось. І там це була така, він займав кілька гектарів, це була доволі велика площа. І в тій місцевості, ага, наскільки я розумію, це він мене привіз до місцевого того самого озера, але воно все заросло е, манграми. І оце я бреду по манграм, е, щоб його якось побачити. Наскільки добреду, не знаю, але зараз спробуємо.
Е, от. І, значить, на цьому оце майданчику, який був такий доволі великий, прямо конкретно великий, як я вже сказав, кілька гектарів. Там імітація якихось мостів, естакад, е, переходів, от все таке. І там збиралися кожного тижня по вихідних люди, які запускали авіамоделі. От вони збиралися, всі, це вони приїжджали з усього міста, може навіть з усієї республіки. А всі збиралися, щоб це все подивитись. От дивіться, оце, отаке, наскільки я розумію, прісне озеро є на острові. Отаке воно заросше, який в ньому, я, оце я так розумію, він мене, знову ж, оцей, бачите, сухостій, його багато, отаке воно все якесь незвично виглядає. Оці, скрізь оці дерева, що, що ж воно, пізніше розберусь, я думаю, що я тут ще буду. Отакі якісь тут панорами. Оце от цими сухими деревами воно мені тут подобається. І вони не тільки в оцій ось місцевості, де мангри ростуть, вони багато де. Так, а звідки я прийшов, не пам'ятаю, ну зараз якось піду. Ну, зрозуміло, оце, <laughs> це виходить самий цивільний підхід до озера. Оце він так виглядає. Ясно? І от, отам я надивився, що таке авіація хоча б в якомусь вигляді. І тоді ми там всі збиралися, приїжджали, це пацани такі технічно, які шарили. Вони тоді робили по дизайну дуже гарні оці літаки. Треба сказати, що ці літаки, вони літали не самі по собі, від, і можна було керувати пультом дистанційним, як це зараз. А тоді вони були прив'язані за таку льоску довгу, тобто вони могли літати лише по колу. Але при цьому вони якісь там фігури пілотажу теж могли виконувати, і вони сильно там прямо е, морочилися з дизайном. Тобто ці літаки на оцих крилах, я пам'ятаю, що вони там різні візерунки, логотипи, і це було дуже красиво, і це незвично, і воно літало. І якось прямо враження були такі, оце самі яскраві, це дворові відносини з оцими всіма хлопцями і оці літаки. Також саме місто Саранськ, воно доволі незвичне. Так. Я думаю, що це ми вже об'їхали практично весь острів. От в чому справа. Ну, зараз подивимось. О-о.
Тобто проява острів уже якось буде. Саме головне, якщо говорити про острів, це те, що я знову бачу красивий сноркелінг черепах, які від мене в десяти метрах, як раніше. Як я вже казав, без цього тепер буде складно. І от проживши на Бохолі вже майже три місяці, я розумію, що так воно і є. Тому, скорше за все, що я переберуся сюди в наступний місяць, тому що все-таки жити на березі, де е, спокійна вода правильної температури, де живуть черепахи, до яких я так звик, плавати з ними, для мене все-таки це дуже важливо. Тому знову все-таки тягне мене, довго я цивілізації не витримую, в отакі от дикі місця. Ну, оце так. От, а там, значить, відбувалося оце таке своє життя. Там ще от дуже запам'яталося ці вечори, коли хтось мене з них забирав з дитсадка і вели через парки. Тобто садок знаходився в іншій стороні центру, і нам треба було просто перейти центр. Це завжди по якимсь зеленим зонам, якщо це зима, це теж запам'ятовувалося, тому що було темно і практично не було людей. І ми просто гуляли пішки. І також запам'яталося ще звідти це те, що мені, як я вже казав, було багато книжок в хаті, так само дитячих. Мені читали багато казок на ніч. В основному це були скандинавські казки російською мовою. І от прямо це не якісь там ніф-ніф, наф-наф і курочка ряба, а це такі скандинавські, якісь вони, навіть от брати Грімм мені швидко набридли. А там оці автори і ці персонажі, це якесь воно, мені здається, навіть не дитяче, це вже більше для підлітків. Дуже якось це все, мабуть, вплинуло на мене щодо формування якогось більш пришвидшеного. Складно сказати, але принаймні запам'яталося це дуже сильно. Мені здається, що такі речі, вони все одно нас доганяються. Тобто людина до чогось певного схильна, вона все одно потім десь краєм ока почує, побачить, вона все одно оце все не упустить із свого життя. Можу помилятися, тобто наскільки там якийсь розвиток воно могло прискорювати.
І от оце така в мене лишилася пам'ять. Тобто Полтавщина з її хрещенням і перше враження від життя, починаючи з шоку. Інколи Полтавщина в моєму житті мелькала. Але все-таки оцей світ сільський, тут справа не в регіонах, що там такий регіон, а там такий, а тут от саме, ну, наприклад, аби ми жили там десь в Житомирі, або в Черкасах, або тим більше десь у Львові. І, а інша бабця жила десь на просторах Федерації тої ж Мордовії, десь в якомусь хуторі, то я б не запам'ятовував сильно хутір. Тобто він би для мене був як щось таке прохідне, ну там така екзотика на короткий період. А само собою, що я пам'ятав би там Львів, Черкаси чи Житомир, тому що той побут, все, що там було, і той контингент, який мене там оточував, це здебільшого все-таки було все в Саранську. Тобто там, де було велике місто, там, де було багато якоїсь культури, багато, ну, в цілому культурних подій і суспільних подій. А хутір, от, от приїхали, а хутір там конкретний хутір, там отак сім і вісім хат напроти. Тобто п'ятнадцять хат, вигін, то що називалося, куди там з пацанами виходили погуляти, там зустрічалися, грали в якісь там схованки, пекаря, щось таке, все класичне-класичне. Ну, воно не було настільки вражаюче яскравим, як це було в великому місті. Тому запам'яталося. Ну і все-таки часу проводили більше, більше в Саранську. Тому що садка в мене на Полтавщині не було. Тобто в мене там не було якогось суспільного руху. Були тільки контакти з оцими хлопцями, які з двору хуторські, і це якось проходило. Це вже стало, коли мене туди перевезли на постійне проживання, і оті вже роки повністю стерли раннє дитяче, тому що коли мене туди перевезли на постійне, то воно було все шокуючим. От, до речі, де вода спокійно є. <laughs> Майон Гапон! <laughs> От у людей вода, бачите, де є спокійно. Я, до речі, запитував у наших дівчат, чи тут вони її продають. Оце в кого є свої колодязі. Вона каже, колодязів по острову багато, тобто не вся вода привозна. Є родини, які мають колодязі. Але, каже, вони водою не торгують. Тобто вода за гроші йде тільки з інших островів. Оце за оцю двадцятип'ятилітрову каністру двадцять п'ять песо, тобто по великому рахунку один песо, один літр. Оце все отам. А оці, що є місцеві, це от просто родина собі зробила колодязь, вона нею користується, і в неї оце вистачає там на родину. Ну вони її не продають. От вона мені так пояснила.
Дуже часто вони пояснюють все дуже своєрідно, тому що вони багато речей самі не розуміють про, про своє власне життя. Тому я не здивуюся, якщо це виявиться трохи не так, але на даний момент я прямо кілька разів її перепитав, то вона отак мені сказала. От, повертаючись, Саранск, Полтавщина. І отаким чином ми от жили, більше закарбувалося в пам'яті на той момент, саме про цей період до семи років, це все-таки було про Саранськ. Але потім, якогось дня, батько зник. Як пізніше вияснилося, що відбулося. Відбулася проста річ. Його знайомі оці модні номенклатурщики все-таки пішли йому на зустріч і відправили його на роботу за кордон. Ой, в гарне місто, файне місто Будапешт. Відправили при військовій частині лагодити апаратуру. Медичною не тільки, все, що там було якоюсь напічкане електронікою, все, з усім цим треба було розбиратися. І от його туди одного заслали. Тобто він же дуже хотів. От вони там були якісь на кожний регіон такі вакансії. Це враховуючи, що в нього там з трудовою було все дуже добре. Ну, зв'язки рішають, зв'язки вирішують все. Як тоді, так і зараз, як і завжди, як і скрізь. І от він опиняється в Будапешті, а ми лишаємося вдвох. І при цьому ще в Саранську. Чому мама в той момент відразу не поїхала на Полтавщину, не зрозуміло. Мабуть, були якісь такі перемир'я з ланцюговою бабцею Машею, але ми лишилися там. Так ми прожили рік. Доволі гарний рік, щось мені теж запам'ятався. Знову ж багато було казок, тому що вона вже не надволікала, не відволікалася на батька, вона була зосереджена на мені. Тому якось от велику кількість казок і сумісних прогулянок я запам'ятав дуже добре. Але потім батько приїхав за рік, і, як вияснилося, він приїхав не просто так, а він приїхав забрати маму. Тобто він ще й для неї там зробив документи, і вона їхала теж в цю військову частину, щоб працювати в Будапешті. Все те саме. Таким чином, а, до речі, дітей на той момент з собою не випускали. Це от якраз вісімдесятий рік, рік Олімпіади. Мене вони одного відправили на той самий Полтавський хутір, тому що з ланцюговою бабцею не наважились мене лишати. Таким чином я опинився сам в сім років на Полтавщині без батьків.
Е, приїжджати туди на короткий термін це було одне, а коли я там почав жити і місяць за місяцем, і це без батьків, а бабця була дуже своєрідна, і це почався дуже складний період в моєму житті, скажімо так.